Привіт, мої любі! Сьогодні у рубриці «Крізь рожеві окуляри» ми з вами спробуємо впустити в своє серце ангела, адже ця світла субстанція є однією із найбільш чудових у нашому житті. Пусти ангела у своє серце. Саме таким є своєрідний девіз виставки вітражу та графіки молодих митців Наталії Гайдаш та Петра Фартушинського «Ангели всюди». Ми живемо не самі. Невидимі та неосяжні світи співіснують із земним життям, приймаючи в ньому активну участь. У кожного з нас є ангел-хоронитель, котрий постійно нас супроводжує у земному житті, а в годину смерті – у інший світ. Кажуть, що ангел звітує перед Творцем за кожен праведний чи грішний крок і несе таку ж відповідальність, як і сама душа людини.
Приходять до мене в сні, і от вони мене якось там, якісь події відбуваються, вони мене оберігають. Тобто, і, ну, власне, що там в житті були такі деякі трагічні ситуації, якось після того я звернулася до ангелів, і воно якби своєрідне полегшення мені несе, і таке. Ну, от сам, сама от ідея подобається, тобто самі всі ці о, перекази, чи, можливо, це якісь історичні факти, які по землі ходять, тобто воно сам от принцип такий подобається, і от власне графічне зображення, там художнє зображення, образне зображення, дуже, дуже хочеться їх наблизити ближче до людей.
Ангельські постаті не мають статі, каже Петро Фартушинський. Проте у своїх роботах він подає їх саме через призму жінки. Довге волосся – це свого роду антенна, через яку вроджена жіноча інтуїція спілкується зі світом ангелів. Створюючи ці неземні образи, хотілося показати земні переживання, відчуття, заглянути за ширму канонічності і наблизити ангельський світ на відстань дотику.
Я просто більше використовую метали, наприклад, жесті мідної, там, різного товщину дроти, буси використовую. Ну і саме бачення, власне, стилізація, там, підхід до лінії, там, свій, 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 свій погляд, як кажуть, свій почерк. Різні зустрічалися, як кажуть, і демони, і ангели, <laughs> як правило, але от мене, власне, більше тягне до світлих людей. І, можливо, тому є їх і багато. Я їх як своєрідна фільтрація ведеться у мене.
Ангели всюди. Здебільшого ми звикли бачити їх зображення з крилами в білому одязі, хоча це тільки символи для загального розуміння. Білий одяг не для прикриття наготи, а як символ чистоти та вознесіння духу. Крила ж – символ миттєвого переміщення в часі та просторі.
Наталя Гайдаш спеціально для програми «Вечірній простір».